У Словаччині на дострокових парламентських виборах перемогли соціал-демократи на чолі із екс-прем'єром Робертом Фіцом. Його партія отримала сорок п'ять відсотків голосів і більшість мандатів у законодавчому органі. Роберт Фіцо обіцяє скоротити дефіцит бюджету, але при цьому підвищити податки для заможних.
Smer dosiahol výsledok, ktorý je naozaj veľmi zaujímavý z hľadiska plnenia nášho programu, pretože umožňuje Smeru sociálna demokracia v plnom rozsahu plniť to, čo sme ponúkali verejnosti aj v predvolebnej kampani, teda.
Наша партія здобула результат, який дозволить нам втілити в життя усе, що ми обіцяли під час виборчої кампанії – оздоровити державні фінанси, не спустошуючи гаманці громадян. Християнським демократам залишилось тільки визнати поразку.
No tak čo vám poviem?
Що я можу вам сказати? Це важка поразка для правих партій, зокрема і для Демократичного і християнського союзу, заявив лідер цієї партії Мікулаш Дзурінда. Парламентські вибори у Словаччині відбулись на два роки раніше, оскільки минулого жовтня уряд правих отримав вотум недовіри. Виборча кампанія тривала на тлі скандалу, що отримав назву «Горила». У ЗМІ з'явилися численні свідчення корупційних дій з боку провідних політиків з усіх таборів. Однак найбільше були заплямовані члени провладної партії, що зіграло на руку опозиційним соціал-демократам.